Я засновник клуба Figure Skating Club by Vlad. В моєму клубі працюють вісім тренерів. В минулому вони всі спортсмени, мають певні досягнення. Є і чемпіони України, є е, спортсмени, які приймали участь в е, міжнародних змаганнях доволі успішно. Також у нас є два хореографи, один з яких е, його звати Володимир. Він є солістом Київського муніципального театру опери та балету, який знаходиться на Подолі. Та також у нас ще є хореограф Юлія Сергіївна, вона діюча хореограф, яка зараз займається з нашою збірною з фігурного катання. Тому да.
Вітаємо вас у Космополіті на величезно, на величезній ковзанці. Ми також з вами завітаємо, подивимося, як там, щоб ви дійсно побачили, про що ми зараз говоримо. А Владислава хочемо запитати, з якого віку можна саме до вас потрапити на заняття?
В наш клуб приходять з трьох-трьох з половиною років, але головне, щоб якщо це дитина, яка ні разу не стояла на ковзанах і не має своїх ковзанів, вона буде брати прокатні ковзани, і в прокаті є мінімальний двадцять п'ятий розмір. Тому треба теж це враховувати, бо є діти, у яких якби три роки, але у них там менший розмір ноги, більше тут вже треба дивитися на розмір ноги. Але якщо вже дитина хоче саме там професійно більше займатися, то вона може в інтернет-магазинах пошукати ковзани, є менші розміри, да, і вже якби з ковзанами прийти там в будь-якому віці. Нижня грань, скажімо так, це десь три-три з половиною роки, а верхня без різниці, бо у нас є навіть дівчата, яким п'ятдесят і п'ятдесят п'ять років, і вони прекрасно себе відчувають.
Немає. Ви тренуєте, виходить, і дітей, і дорослих, більше як професійні чи як аматорів, чи розділяєте групи?
У нас більше аматорський. Коли я вперше відкривав цей клуб ще три роки тому, я більше орієнтувався на те, що це буде більше дорослі люди. Але вже так вийшло, що якби і записуються і діти, і підлітки, але все ж таки у відсотковому відношенні більше дорослі, які з дитинства мріяли спробувати або хотіли ще в дитинстві, але батьки не могли собі дозволити цей вид спорту, бо він не дешевий. То так здійснюємо мрії вже дорослих людей, які колись хотіли і не змогли. По Україні є аматорські змагання. Через місяць, сімнадцятого жовтня, буде в Києві змагання. Поки ще нема інформаційного листа, але вже є у нас певний список змагань по всій Україні. Туди, ну, найчастіше це Київ, Київська область, це Богуслав, Біла Церква також змагання проводяться. В Одесі буде взимку, у Львові, в Новояворівську, в Дніпрі вже в Кременчузі і в Олександрії. Ось, здається, список, але там є міста, які два рази проводять на рік, на сезон. Тобто це сезон, це з осені по весну. І ось якраз там є міста, які один або два рази проводять змагання. Також є змагання е, за кордоном міжнародні, і наші дівчата туди виїжджають і також доволі е, успішно виступають.
Це аматорські теж?
Тому, да, це аматорські. Навіть є аматорський чемпіонат, чемпіонат світу з фігурного катання. Він кожен рік проходить в Оберстдорфі, в Німеччині, але там з двадцяти восьми років. І ще цікавіше є, раз на чотири, здається, років, ну, обична ж олімпіада зимова є, а є олімпіада для дорослих, для аматорів.
Наприклад, це ж можуть бути професійні спортсмени, які вже закінчили займатися і перейшли в аматори. Як вони їх розділяють?
А є певні
Критерії?
ну, критерії, да, і е, кожен рівень, наприклад, кожна людина знаходить свій рівень е, катання. Є певний е, графа для тих, хто закінчив колись е, виступати і в, прош...
М.
в минулому був спортсменом, і він може в одній категорії змагатися. А є, наприклад, аматори, які там, ну, недавно зовсім катаються, і у них зовсім інша категорія. Але тут вже треба дивитися по тому, що ти вмієш. Тобто на кожну категорію є свої правила, свої вимоги, які ти повинен вміти робити для тої чи іншої категорії. І потім ще кожну категорію ділять по, по віку. Саме на чемпіонаті світу і на Олімпіаді там, здається, крок десять років. Тобто, наприклад, кожен, кожна категорія по десять років.
Мгм. Тобто двадцять вісім, тридцять вісім.
двадцять вісім, тридцять вісім, тридцять вісім, сорок вісім. Там, там, здається, навіть щось найстарші там були, яким сімдесят років, навіть такі є теж.
М.